Сьогодні у нас у студії директор Музею пам'яті єврейського народу і Голокост в Україні та Українського центру вивчення Голокосту ткума Ігор Щупак. Доброго дня!
Доброго дня. Доброго дня.
У вашому музеї буде створена дуже цікава експозиція. Розкажіть, будь ласка, що це за експозиція і коли буде відкриття?
А взагалі <clears throat> ми постійно працюємо над тим, щоб були нові експозиції, нові експонати, нові мультимедійні інсталяції, тому що все нове воно приваблює і пробуджує додаткову цікавість. І останній блок музею, який ми робили, це трагедії двадцятого століття. Кілька тижнів тому ми робили відкриття першої стаціонарної виставки, присвяченої геноциду вірменського народу тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Поруч експозиція присвячена трагедії народів Криму, це в першу чергу кримських татар, а також тих же вірмен, болгар, греків. Потім ми говоримо про трагедію українсько-польської війни сорокових років і кульмінацію тої трагедії – це Волинську різанину. Звичайно, є у нас і загальноісторичний контекст, ми говоримо про те, що відбувалося в Камбоджі, в Кампучії, в Руанді. І розуміємо, що коли мова йде про найбільші трагедії двадцятого і двадцять першого століття, ми не можемо оминути те, що відбувається сьогодні, те, що відбувається з нами, з нашою країною. І ми відкриваємо експозицію, присвячену Революції Гідності Майдану і АТО російської агресії проти України.
Як ви гадаєте, що змінилося у свідомості людей за оці роки? Як вплинула і революція, і події на Сході на свідомість українців і на становлення, можливо, навіть нації?
Я думаю таким чином, що є зараз дискусії, чи можна ті події, які відбулися після Майдану, називати Революцією Гідності. Але якщо відбулися якісні зміни в українському суспільстві, якщо відбулися якісні зміни в свідомості людей, то, безумовно, ці зміни є за визначенням революційними, і це була революція. Революція і після того війна на сході України, після окупації Росією Криму, вони пробудили українське суспільство, яке стало найбільш активним громадянським, так би мовити, в Європі. Воно зчинило таким українське суспільство, що воно вже сприймає себе як активного творця своєї власної долі, своєї історії. І е, те, що формується <clears throat> сучасна, модерна українська політична нація, до якої входять і українці, і росіяни, і татари, вірмени, євреї, для яких Україна є батьківщиною, в якій вони бачать своє майбутнє, це надзвичайно важливо. І важливо, що зрозуміли ми, і мова, якою ми говоримо, вона не має такого значення для почуття громадянства, для почуття теперішніх проблем і розуміння шляхів до майбутнього.
І є справжні українські патріоти російського походження, які говорять російською мовою, і, безумовно, вони більші патріоти, ніж ті, хто є е, ну, агентом, скажімо, е, інших країн і е, робить те, що робить проти української держави, говорить українською мовою. Звичайно, мова – це душа народу, але виявляється, що е, є більш глибинні речі, і вони пов'язані з тим, що конкретна людина робить для свого народу, для своєї нації.
І справді ми бачимо випадки, коли вірмени, представники інших, поляки, так, євреї, вони захищають Україну і відстоюють саме українські погляди. От ви як історик, як, чи можете сказати, упродовж усієї історії людства, чи часто траплялися такі випадки?
Ну, ви знаєте, інколи кажуть, що трагедія чи біда, вона єднає людей. Це справді так. І ем, часто проводять паралелі між тим, що відбувається зараз, і тим, що було під час Другої світової війни. Е, і кажемо, що справді вітчизняна війна, вона завжди супроводжується консолідацією суспільства. Я не хочу зараз вдаватися в подробиці і дискусію стосовно того, що є вітчизняною війною, якщо ми кажемо про минуле, але зараз справді відбувається вітчизняна війна, тому що люди розуміють, вони боронять свою вітчизну. І е, така консолідація, вона, звичайно, була в історії і нашої країни, і інших країн, але те, що зараз відбувається в Україні, справді є унікальним явищем, або принаймні безпрецедентним, тому що такі випадки є дуже рідкими. І ми маємо розуміти, що від нас залежить доля України, але багато в чому і доля Європи і світу залежить від того, переможе Україна, зможе відстояти свою незалежність, своє право на вибір власного шляху розвитку разом з європейською сім'єю народів, чи не зможе. І е, Майдан був е, дуже яскравим прикладом для європейського суспільства і для всього світу, і теперішні події, і саме тому Україна в центрі подій. А дуже хочеться, щоб Україна була в центрі подій культурних, освітніх, спортивних, щоб найбільше, що обговорювали, це матч футбольний між Дніпром і Наполі, а не інші події. Але, на жаль, є те, що є, і ми приречені на те сусідство з тими країнами, якими, з якими ми поруч живемо. І наразі йде війна. Якщо вже представники інших країн Європи, членів європейської спільноти, скажімо, буквально вчора представник офіційної Норвегії заявив, що це відбувається повномасштабна війна в Європі на українських теренах. То, очевидно, так воно і є. І як би не було того єднання людей, ем, того єднання суспільства, тої хвилі волонтерської, то, звичайно, Україна б не встояла. До речі, і наші вороги, вони не сподівалися на те, що народ підніметься. Сподівалися на те, що буде як в Криму, коли не існувала фактично служби безпеки такої, яка б боронила наш лад на тому рівні, як це треба, не існувала армії, яка б могла виконувати свої завдання. Ну, про силові структури і годі казати. Аж ось з'ясувалося, що коли виходять добровольці, ризикуючи власним життям без жодних якихось соціальних чи інших гарантій, вони розуміють, за що і як вони борються. І виходять волонтери. Ви знаєте, кажуть інколи, що волонтери не вкладають е, найбільший внесок в те, чим забезпечується українська армія. Ну, справді, якщо порівняти ціну одного танку чи якоїсь ракети, це набагато більше, ніж е, та їжа, е, ці броніки, ці е, е, прилади, які ми збираємо, значить, і передаємо військових. Але то не дрібниці, без е, приладів нічного бачення, е, без приладів е, тепловізорів, е, без цих броників, без е, одягу, без продуктів, врешті-решт без листівок від людей, від дітей, які, ну, вони підвищують бойовий дух наших бійців, нічого б не було. І це я знаю е, безпосередньо від своїх друзів, е, колег, які зараз на фронті. Це справжній фронт. І ми вважаємо, що те, що відбувається зараз, це історична подія і одна із найкритичніших подій в історії України, в історії Європи у тому числі. Від того, що врешті-решт буде в Україні, залежить доля і України, і Європи. І е, дуже цікаво, що мої друзі, в тому числі історики, журналісти, які воюють на фронті, вони кажуть: Ігоре, дуже важливо те, що ми робимо тут, на фронті, але не менш важливо, це вони кажуть, те, що відбувається в тилу, те, про що говорять люди, те, що вони цінують, і яка освітня, просвітницька робота ведеться з людьми. Тому що виявляється, що саме пропаганда, пропаганда, саме пропагандистські методи, вони залучають цілі армії до певних дій. Вони можуть спотворювати свідомість людей і мобілізувати їх на ті вчинки, які б вони, можливо, без тої пропагандистської отрути вони б і не вчинили. І тому для нас дуже важливо, щоб не те, що інтерес до подій, які відбуваються, а залучення до справи захисту України, воно не було припинено. Відверто скажемо, український народ втомився.
Він втомився від війни. Він втомився від економічних негараздів, від страшної економічної кризи, в яку ми поринули. Від того, що немає добробуту, і від того, що кожного дня ми дивимося, що відбувається на Сході, розпочалися повномасштабні бойові дії, чи поки таке дивне перемир'я, в якому продовжують гинути наші люди. І м- за цих умов е, наші бійці на фронті отримують менше того, чого вони потребують. А це і матеріальна підтримка, це і е, продукти харчування, тому що ну, просто місяці перебувати на фронті, ну, хочеться чогось смачне, смачненького, як кажуть люди. І моральна підтримка. І зараз цього всього набагато менше, ніж було ще півроку тому. І дуже важливо не дати заснути суспільству, не дати забути, що якщо ми сьогодні можемо ходити по мирних вулицях Дніпропетровська, можемо дивитись кіно чи футбол, не треба забувати, що це все завдяки тому, що бійці стоять, і їм треба допомогти. І тому, коли ми відкриваємо сьогодні о п'ятій годині вечора, ми відкриваємо експозицію, присвячену Революції Гідності Майдану і АТО, то ми запрошуємо і бійців, які приїхали і приїжджають з фронту, ми запрошуємо волонтерів, ми запрошуємо тих людей, яких вони захищають, тобто пересічних громадян. І вважаю дуже важливим говорити про тих людей, які заслуговують на прилюдну подяку. Це і бійці, і серед них буде, скажімо, Олег Репан, мій друг, він доцент Дніпропетровського національного університету, він був в Збройних силах України. І Віктор Боняк, який з батальйону «Айдар», він займався історичними реконструкціями і пошуковою роботою, але весь бізнес він переладнав на те, щоб допомагати фронту, і сам воював на фронті. Або волонтерам, таких, таким як Микаель Самбесян, який сьогодні буде, у нього ем, значить, є фірма, е, яка обслуговує автомобілі, автівки, і він за власний кошт, своїми зусиллями, разом зі своїм колективом, він відремонтував кілька десятків автівок і надіслав їх за власний рахунок на фронт. А ми розуміємо, що дуже багато втрат від того, що немає мобільності, від того, що немає елементарних речей, що стосуються медичного забезпечення. І ось сьогодні буде діалог у нас в музеї. Ми покажемо, що ми виставляємо. Нам принесуть дуже цікаві речі. Скажімо, Павло Хазан, який очолює Фонд оборони країни, він ще вчора передав мені унікальний експонат. Це ремінь, який був його дідуся, ветерана Великої Вітчизняної війни, з яким він пройшов ту війну страшну. І коли Павло їхав на фронт, так вийшло, що форма була, не було ременю. І він взяв той ремінь. І той ремінь, виходив, він був на двох вітчизняних війнах. На тій е, річниці е, перемоги, в якій ми відзначали нещодавно, і тій, яка відбувається зараз. І ось такі експонати, як той ремінь, вони пов'язують часи, вони і показують, чому саме в нашому єврейському музеї, музеї Другої світової війни і Голокосту, ми говоримо про Майдан і ми говоримо про сучасну вітчизняну війну.
Які ще експонати будуть представлені на виставці, окрім цього ременю?
Е, ну, ми домовлялися, що саме ось Михайло Самбасян, він принесе дверцята від автівки, яку він відправляв на фронт, і це ті дверцята, які відновити вже неможливо, вони просто повністю розстріляні, і ми можемо тільки здогадуватися, що було з тими людьми, які знаходилися в тій автівці, яка була розстріляна. Там є у нас вже є експонати, починаючи від бруківки Київського Майдану і закінчуючи речами тими, які пов'язані з Дніпропетровським Майданом. І будуть передавати ще експонати бійці АТО. Але ви знаєте, серед інших експонатів для мене дорогою є світлина, яка зроблена в місті Артемівськ, що на Донбасі. Там буквально двадцять кілометрів і фронт. І що то за світлина? Це шкільний клас, в якому знаходяться діти, а діти сидять під партами. Це відбувається тренінг, що робити дітям, коли почнеться обстріл артилерією. І це страшна листівка, тому що це не часи Другої світової, це часи сьогодення.
Це сьогодення.
Це те, що відбувається сьогодні на сході України з дітьми, які мають ходити до школи. І коли люди дивляться на ту листівку, вони мають цінувати те, що є у нас зараз, і мають розуміти, що треба допомагати нашим бійцям, яка, які боронять мир на нашій землі.
Мабуть, це найважливіше, щоб показати людям, заради чого наші хлопці гинуть саме там.
Так.
І гадаю, що багато людей прийдуть, і кожен має прийти і подивитися. Так, і зробити висновки якісь, так?
І не тільки подивитися, ми, ми збираємо кожного разу, ми збираємо харчі, гроші, те, що можна передати нашим людям. Ми збираємо це у нас в Музеї пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, це збирається в університеті, в інших місцях, в волонтерських центрах, в аеропорту, в інших місцях. І дуже я прошу всіх людей не забувати про наших бійців і розуміти, що навіть невеличка невеличкий пакунок сушки, там, якихось бубликів, воно має не тільки матеріальне, але й духовне значення, бо люди розуміють, що вони готові щось віддати, а бійці розуміють, що вони не залишились самі.
Я гадаю, що ваша експозиція буде ще поповнюватися, так?
Безумовно.
Як довго буде існувати? Чи, можливо, немає якихось певних термінів і люди зможуть вже дов- довгий час приходити і дивитися на поповнення колекції? От як буде це все проходити?
Е, я сподіваюся і переконаний, що це буде постійна експозиція, тому що сьогодні твориться історія. І це, е, як історик, я вважав би злочином не збирати матеріал стосовно теперішніх історичних подій, про які ми потім будемо розповідати своїм дітям і онукам. І ця експозиція буде постійною.
Тож усіх ми запрошуємо сьогодні відкриття. Так, будь ласка, ще раз розкажіть, де і о котрій, для тих, хто, можливо, лише зараз приєднався до нас.
В багатофункціональному центрі «Минора», що знаходиться на Шолом-Алейхема чотири, там є вхід із Дем'яна Бєдного із вулиці Шолом-Алейхема, в музеї пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, в залі, третьому нашому залі, буде сьогодні о сімнадцятій годині буде зустріч з бійцями АТО, з волонтерами, із пересічними людьми, які до нас прийдуть, і буде передача дуже цікавих експонатів, і буде розмова про те, як нам творити історію і як нам запам'ятати цю історію і е, залишити відбиток від неї в нашому музеї для того, щоб це пам'ятали і майбутнє покоління.
Від завтра у котрій годині буде відкриватися експозиція і до котрої працювати?
Наш музей працює постійно кожного дня в робочі дні, це вівторок, четвер, неділя, з десятої до вісімнадцятої години. Ми запрошуємо до нашого музею, там є що подивитися, і головне, що це музей живий, він весь час створює нові і нові експозиції. Ми співробітничаємо, звичайно, з нашими партнерами, скажімо, в Національному музеї імені Яворницького, там відкрилася перша колись експозиція, присвячена Майдану. І для нас важливо, щоб було те культурне освітнє середовище, яке б, ну, якось питало, якось давало енергетику і духовну енергетику нашим громадянам.
Дуже вам дякую за те, що ви знайшли час до нас приїхати, за, за те, що ви робите таку корисну справу, як бережете історію українського народу та взагалі всіх народів.
Спасибі. Спасибі.
Дуже дякую за вашу роботу та від всіх глядачів також вам вдячність. Гадаю, що кожен має обов'язково прийти і подивитися на цю експозицію і усвідомити, наскільки серйозні події відбуваються зараз в історії України. На жаль, ця частина ефіру також добігла кінця. І прямо зараз для вас, для вас ще сюжет зовсім вже на іншу тему, де наш кухар навчить вас готувати дуже гарні страви. А ми прощаємося. До побачення.
До побачення.